Хрустики. І ви знаєте, я згадала, як ми їх називали, коли були маленькими. Ми називали їх голубики. Вони по формі, коли вже обсмажені, вони були зовсім схожі на голубики, ніби голубики сиділи. І ми називали їх голубики, тому ми назвемо ці хрустики або вергуни, назвемо голубики на кефірі. Це неймовірна смакота. Що нам для цього потрібно? У мене є кілограм борошна, я буду додавати, оце така в мене мірна 200-грамова така совочок, тому буде зрозуміло, скільки 1,5 чайної ложки соди. Чому 1,5? Тому що у нас 400 мл кефіру, і у нас з вами ще є відвар теплий, не холодний і не гарячий ні в якому разі, теплий відвар від картоплі. Ми варили картопляне пюре. Потрібна буде склянка цукру. Тут дивіться, як ви полюбляєте. І пам'ятайте, що чим більше цукру ви додаєте, тим менш пишніше воно буде. Тому що цукор все-таки він добре садить. Потрібен буде ванільний цукор, можете додати корицю, це хто як полюбляє. Можете додати трішечки, щоб вони були жовтіші, можете додати одне яйце, але і додати куркуми. Я буду додавати 2 яйця. І по бажанню цукрова пудра для присипки. Все, що нам потрібно, все є. Сіль додавати не буду, тому що відвар у нас солоненький, солоненький. От і все, починаємо робити. Я хочу вам сказати, кефір потрібен кімнатної температури, обов'язково. Я перш за все хочу навіть вам показати окремо, щоб ви побачили. Таку скляну мисочку вам зроблю, щоб ви побачили. Хто не знає, хто зі мною, той знає, як я це роблю. Додаємо кефір кімнатної температури. І в кефір ні в якому разі не в борошно. В борошно кидають розпушувач. Але сюди розпушувач я вам не раджу, тому що в нього ефект не той, що в соді. Сода піднімає наші випічку, нашу, чи то пиріжечки, чи то такі вергуни, хрусти, вони набагато пишніші, вони більш пористі. Чому? Тому що У розпушувачу там є борошно, є крохмаль і є та ж сама сода. Просто там концентрація менша, нам потрібна гарна концентрація. Але щоб вона содою в нас не пахло, і щоб не було аромата соди, не було смаку соди, ми саме отаки, так і робимо. Додаємо у кефір. Якщо у вас немає кефіру, якщо ви робите на якому просто на воді, погасіть або оцтом, або розсолом навіть з помідорів чи з огірків. Ось так я беру 1,5. Ось так. І розмішую. І на декілька хвилинок залишу, і ви побачите, як піднімається і як вступає в реакцію. Це просто дуже-дуже-дуже помітно. Ось так, з цієї сторони, де видніше, ви подивитеся, в скільки разів підніметься. Розбиваю їх в мисочку, де буду замішувати. Додаю ванільний цукор. І додаю, ой, так запахло, і додаю звичайний цукор. Трішечки я залишаю, тому що все-таки я солодкого не хочу. І нам потрібно просто гарно змішати. Ось дивіться, як піднялося, і я навіть от роблю ось вінчиком такі, і залишаються слідки. Ось так воно гарно піднялося. Тепер сюди додаю картопляний десь пів склянки картопляного відвару. Ви побачите, наскільки гарне тісто із картопляним відваром. І тепер змішуємо. Тут у нас яйця з цукром. Дивіться, яка піна, як збільшилась в об'ємі. І поступово додаємо борошно. Кілограм 100 грамів. Але ще це не все, тому що велика порція у мене. Давно я їх не готувала. Ще 100 грам піде, це точно, тому що потрібно буде його вимішати ще. Ось на цьому етапі 1-2 столові ложки олійки, щоб вони були такі, ніби, знаєте, пористі і розсипчаті. І обережненько так вмішуємо руками.
Притрушуємо стіл борошном і викладаємо. Ми зараз його замісимо, і нам потрібно було, щоб тістечко це відпочило. Ось таке воно повинно бути. От на грані липкості, як я кажу, ось так. Воно тримається кубки, але воно ще трішечки липне, ось так. Отак воно нам і потрібне. Ось таке. Таке м'якусеньке, м'якусеньке, таке податливе. Ось. І викладаємо назад у мисочку і трішечки закриваємо його, щоб воно відпочило. Я буду використовувати ось такий старезний казанок, горщик. А тільки це, я хочу вам сказати, що це не одне й те ж. Тому що багато хто поправляє, вони, ну, такі знавці української мови. Але я вам повинна сказати, що це зовсім різні поняття. Саме оце металеве, чугунне, сплаву такого це казанок. Горщик це глиняний. Металевий горщик бути не може. Потрібна буде величенька кількість олії. Олії така, яка не піниться. І олія без запаху. Склянки дві нам знадобиться точно. Ставимо поки що на газ, на маленький вогонь. Поки ми будемо готувати, олійка буде прогріватися. І відразу ж нам потрібно приготувати щось таке, куди ми будемо викладати. Я беру ось таку тацю. Ми тацю не називаємо, ми кажемо піднос. От, але правильно, мабуть, таця. Ось так вистеляю паперовим рушничком, тому що нам зайве не потрібний жир. Притрушуємо борошном ще. Тістечко, якщо вам забагато, ви можете його поділити на дві частини і навіть заморозити тістечко, таке ніжнюсіньке. Таке от береш, а воно нібито і дрожжєве. Тому що тут і картопляне пюре тепле, і соду ми погасили із кефіром. Від розпушувача такого тістечка не буде у вас. Дивіться, яке воно ніжнюсіньке.
Як спробувати, що олійка розігрілась, вставляємо дерев'яну таку або шпажку, або дерев'яну виделочки, що у вас там є. Якщо бульбашки збираються навкруг дерев'яної, значить олійка прокипіла. Ні, чекаємо, тому що тільки в розігріту олійку кидаємо ми оці голубики. О, бачите, вже кипить біля виделочки. Оце воно. І ось тепер кидаємо. Вони самі, бачите, кипить, вони самі перевернуться. Якщо у вас з широким дном є якась посудина, то, звичайно ж, за краще. У мене такої немає, тому я буду робити ось так. По декілька штучок. От. Поправляю. І коли почне гарно кипіти, вогонь прикручую. Ось те, що я вам казала, подивіться. Ніби голуб сидить. Бачите? От тому називали ми їх голубиками.
Ось до такого стану <clears throat> вони повинні підрумянюватись. Ой, як вони пахнуть, пахнуть бабунею, пахнуть мамою. Дивіться, який голубик. Гляньте, сидить голубик. Отак, дивіться, які вони. Це тісто просто неймовірне. Я вам зараз хочу розламати. Дивіться, яке воно пухкеньке, яке воно ніжнюсіньке, в міру солодке. Це такий неймовірний смак. І ось цих голубиків я хочу притрусити трішечки. Притрушувати краще, поки гаряче. Які гарні у нас вийшли голубики. Ці залишаться в нас, а ті ми зараз відправимо. Їх виходить дуже багато. Якщо ви приготуєте їх раз на тиждень, вони, по-перше, не черствіють. Зварите компотику, чи то до чаю. Їх багато і можете пригостити кого хочете. І ще хочу що вам сказати, олію я не додавала. Подивіться, яка прозора чиста олійка. Борошно ми обтрушуємо зайве. І олії зайвої не беруть, ці наші голубики, вергуни не беруть. Чому? Тому що ми в тісто додали трішечки олії. Якщо ми додаємо в тісто олію, чи то смажимо пиріжечки, що б то не було, чи оладки, чи млинці, додаємо олію, вони ніколи не візьмуть зайвої олії в себе не візьмуть. Так, оце вже я посмажила їх усі. Ось така, дивіться, яка здоровенна гора одна, друга. Олія у нас те, що залишилась, ми її більше не використовуємо ні в якому разі і ніде. Які гарні голубики. Хто не готував? Дуже просто, дуже-дуже-дуже пухнастенькі. Подивіться, як вони ніби аж порепались, тому що вони тут і олійка є. Це ви подивіться, які вони ніжнюсінькі, ніжнюсінькі.